Привіт, дорогі друзі. Дуже-дуже актуальна і цікава тема насправді це, знаєте, як що ж робити з несправедливістю. І сьогодні, коли спілкуємося з багатьма людьми, і дуже у людей, знаєте, є таке, не можуть когось там простити, є непрощення, плюс є, знаєте, така несправедливість навколо, знаєте, і запитання людей, а де Бог взагалі, куди він дивиться, коли вже прийде, знаєте, праведний там той суд на всі ці моменти, чи треба зараз це все вирішувати, чи ні. Відповідь, вона є у Слові Божому. Господь, Він попіклувався про кожного з нас, Він кожному з нас дійсно дав Слово Боже саме для того, щоб ми все це могли знати, ми це розуміли і, знаєте, не були і не знаходилися в омані. Ісус Христос, Він сам показав приклад. Він прийшов на цю землю, Він що зробив? Він зробив саме головне, Він показав приклад і Він сказав: я прийшов сьогодні для вас, для учнів взагалі, да, як служитель, я вам омивав там ноги він своїм учням, да, тобто він показував весь момент саме служіння. І ви знаєте, як, але вдруге написано, що і він також у 24 розділі Матвія, він весь 24 розділ він розповідає, як буде його пришестя, да, на другий раз на цю землю. І ви знаєте, що він прийде на другий раз, він прийде вже із силою, як суддя. І він буде судити саме всіх тих людей, які знаходилися там, чи вони робили що, правду, чи вони робили злочин. І Бог, він наведе порядок. Тому, знаєте, як Господь, він сказав, залиште весь цей суд мені. А наше завдання – це дивитися за своїми серцями, за своїм розумом і дивитися, куди ми дійсно потрапимо в вічність. Тому що, знаєте, як якщо ми говоримо про основи християнської віри, то в основах християнської віри є такі пункти: це покаяння, хрещення, покладання рук, воскресіння мертвих, да, воскресіння мертвих і суд вічний. Тобто це основи християнської віри, які рекомендуємо кожному пройти. Якщо ви ще не проходите, у вас нема церкви, напишіть обов'язково мені, для того, щоб ми з вами могли розпочинати їх проходити і якраз взагалі на ці теми спілкуватися. Тому, знаєте, як п'ятий крок – це суд вічний. І ось саме тут Господь, і він і показує, як треба робити, як треба сьогодні чинити, і які будуть взагалі наслідки у всіх тих людей, які роблять сьогодні злочини, роблять цю, знаєте, несправедливість і взагалі як це все буде відбуватися далі, тому що багато людей, вони, знаєте, живуть сьогодні сьогоднішнім днем і з таким позивом, якби, знаєте, вони ніколи не зіштовхнуться із вічністю, ніколи з Богом не зустрінуться і тому подібне. Але, на превеликий жаль, це ілюзія, і це людей вводить в оману сатана, тому що він прийшов для того, щоб стратити людей, для того, щоб принести зло. І він це дуже успішно робить, і дуже багато людей, на превеликий жаль, вони дійсно слухають всі ці байки, ілюзії і живуть, знаєте, сьогоднішнім днем. Тому нехай благословить вас Господь, щоб ви не були в омані, дійсно прощали людей і розуміли і знали, що праведний, справедливий суд він буде. І він буде у Господа. І знаєте, як Якщо навіть когось тут у цьому житті пронесло, да, він там може не отримав свої покарання, то у вічності він буде отримувати обов'язково ці покарання. Тому що це Господь, це говорить Слово Боже, а Слово Боже, воно є нерушимою істиною, яка є на сьогоднішній день. Тому молимося за кожного, нехай Господь втішить кожного, нехай Господь дасть сьогодні милості, захистить кожного. І якщо дійсно вам цікаво розвивати, розбирати такі теми і взагалі ви хочете духовного спілкування, напишіть обов'язково нам, підписуйтесь на наш канал, також підписуйтеся на канал Салтаненко в Телеграмі і в Ютубі, саме для вивчення Слова Божого. Нехай благословить вас Господь.